Осінь прийшла і дуже цікаві новини нам принесла. Наприклад, українців дуже сильно обурив кліп репера Асапа Рокі, або, як у нас його люблять називати, чоловіка Ріани. Кліп був знятий в Києві і продемонстрував Україну не з кращої сторони. Це дуже цікавий випадок з точки зору того, як українці взагалі останнім часом реагують на будь-що в інтернеті. І ми сьогодні з непростої, не тривіальної сторони про це поговоримо. Українська акторка знімає, як плачуть її діти через вибухи, і замість того, щоб піти в укриття, вона ховається за домами. Міжнародний паралімпійський комітет більше двох місяців відмовлявся затвердити українську форму, бо там зображена мапа України з Кримом та Донбасом. Суддя пішла в зе ес у, щоб уникнути покарання за п'яне Де Те Пе, але продовжувала бухати під час служби. Коротше, сьогодні прям дуже багато цікавих класних новин у вашому улюбленому шоу «Крінж тижня», а це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю збираємося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталися в Україні за тиждень. Так що ставте лайки, чайчик, а ми починаємо. Значить, анекдот. Українцю скинули картинку, вона поки що не прогрузилася, але українець вже обурений. Американський репер A$AP Rocky випустив кліп на сингл Taylor Swift, який знімався в Україні ще до повномасштабного вторгнення. Однак українці в соцмережах не задоволені кліпом через його стереотипність. Кліп, в разі чого, був знятий в двадцять першому році на Троєщині, в Києві, однак його злили раніше в двадцять другому році, і лише тринадцятого серпня цього року артист виклав його в себе на сторінці, також відмітивши на обкладинці, що кліп був знятий в Україні. Кліп насправді доволі якісний, у нього дуже багато позитивних відгуків англійською мовою в коментарях, тому що за ним цікаво спостерігати, там постійно кожну секунду відбувається щось нове, воно супер неочікуване і абсурдне, сюрреалістичне, ти ніколи не знаєш, чим продовжиться наступна секунда, і за рахунок цього ти навіть не зважаєш на текст пісні, в принципі, на те, як звучить пісня, тому що там постійно щось тебе розважає. Проте не всі українці, <laughs> скажу так, зацінили цей кліп, зокрема через схожість на стилі кліпів Little Big, Тоні Кеша, тощо, тощо. Радянські килими, шапки-ушанки, поліція, коротше, вайби дев'яностих років Східної Європи. Якщо ви спитаєте у мене особисто, чи є це абсолютною копією кліпів Little Big чи Томі Кеша, я б так не сказав. Дійсно, є щось, що перегукується. Насправді є деякі референси, які дійсно відсилають безпосередньо до Росії, і їх насправді дуже сильно небагато, можливо, два.
Але все ж таки це пройоб. Базару нуль. Я не думаю, що в цьому можна звинувачувати тих людей українського походження, які були в команді, знімальній групі, продюсерському, режисерському, операторському складі, не думаю. Тому що, скоріш за все, був такий запит, вони його задовольнили. Але я просто мушу вам озвучити те, за що критикують цей кліп. A$AP Rocky випустив новий кліп Тейлор Свіфт, який, заявляється, був знятий у Києві. Ви бачили цей треш? Це він так уявляє Київ? Чи я щось не поняв? І скажіть мені, тільки одному здалося, що він щось поплутав, коли вибирали колірну гаму кліпа. Ну і от такі от зображення з кліпу. Ця чілочка рівна, при цьому чувак в старій олдскульній олімпійці, що поєднує в собі білий, синій та червоний кольори, купа килимів скрізь, і на криші в автомобілі там він є в цьому кліпі, і на стінах, і на кріслах, килими там скрізь. Ну і от такий триколор, в разі чого, якщо раптом хтось не помітив, це не прапор Росії, це ще не до... Це, це принаймні не мій до... я доїбуся трошки пізніше, але от так от людині не сподобалася кольорова гама кліпу. Або от такий твіт. Цей новий кліп A$AP Rocky в Україні. Я спочатку подумала, що то рашка, бо це чисто культура совка. Або от, A$AP Rocky представив кліп на пісню Тейлор Свіфт, який зняв в Україні два з половиною роки тому. Що ми можемо вам сказати? Руснява естетика, шапки-ушанки, ведмідя та літаючі ракети над будинками. Знову ж таки, це не мій доп, тому що я не з тих людей, які забули, як виглядала Україна як мінімум перші двадцять років після розвалу Радянського Союзу, тому що у нас цей радянський спадок був дуже в великій концентрації. І, відверто кажучи, де-інде залишається досі. Таке враження, що ми не проводимо тижні, намагаючись зняти квартиру, в яких не висять килими і не стоять ці сервізи в гарнітурах, або як це називається, в шкафах. Ну, коротше кажучи, є деяке, на мій погляд, несправедливе заперечення того, що так, у нас є спадок Радянського Союзу, і особливо був якийсь час. І не дивлячись на те, що ми з ним зараз максимально прощаємось, декомунізуємось, він досі існує. Це перше. А по-друге, все ж таки найбільший етап неприязні до усього російського і, зокрема, радянського у нас почався все-таки після початку повномасштабної війни. Тому зараз з висоти прожитих досвідів і розуміння, що відбувається в Україні тепер, засуджувати кліп американця, який нахуй не в контексті, просто він побачив, я не знаю, Євротур, він побачив якісь кліпи в радянській, пострадянській тематиці, просто захотів щось таке, враховуючи, наскільки часто він експериментує з візуалами в своєму кліпі. Ну це, як мінімум, наївно. В наступному твіті є дуже справедливий.
Зачитую. Давайте допоможемо Дорі побачити коври, золотий АК, ведмедя з пляшкою горілки, даїшника на Волзі, собаку з російським шевроном. Споконвічні символи Києва. Ну, тут базару нуль. Собака в формі, яка дуже сильно нагадує російську поліцейську форму. Ну і ведмідь з горілкою – це крінжа. А стосовно килимів, даїшників і Волги, мені здається, що нечесно заперечувати те, що це було у нас в Україні. Але все те, що я зараз кажу, це насправді, якщо вже доїбуватись. Тому що це не кліп про Україну. Це не трек про Україну. Він просто був знятий в Києві, я потім поясню чому, в східноукраїнській естетиці. І а вже ж після виходу, вже другого виходу цього кліпу, багато хто згадав, як A$AP Rocky свого часу потрапив в скандал, виклавши фотографію прикраси у формі літери Z, складеної з танків, але після хвилі обурливих коментарів видалив його десь приблизно через годину. Ця вся ситуація, якщо дивитися на неї з холодною головою, викликає питання, чи A$AP Rocky є фанатом Росії, чи він вболіває за Росію в цій війні, чи хоче він цим кліпом якимось чином образити Україну чи українців, чи показати світу Україну, а вона в його показі є не такою престижною і красивою, якою ми її всі бачимо, а значить, у нього є упереджене ставлення до українців і він тут хотів підіграти росіянам. Чи просто ми все-таки трошки перевикупаємо? Мене особисто, якщо чесно, бісить дуже нерідко, як люди у нас знаходять зраду, блядь, де завгодно. Інколи, на мій погляд, справедливо, але часом висмоктуючи її з пальця. І враховуючи, що ми живемо в часи, де інформаційне середовище так швидко змінюється, це дуже сильно впливає на нас і на те, як ми реагуємо на події. Звинувачувати в цьому тільки людей, хоча і дуже спокусливо, я не думаю, що це було б чесно, бо на нас дуже сильно впливає те, як влаштовані соцмережі і купа інших факторів. Я пропоную вам зараз позагинати пальці, якщо ви впізнаєте український інтернет в наступних судженнях. Перше, існує так званий negativity bias або упередження негативу. Це схильність людської психіки більше звертати увагу на негативну інформацію та сильніше на неї реагувати. Тобто, коли ми бачимо щось, що здається нам неправильним або образливим, ми автоматично акцентуємо на цьому увагу, іноді сильно перебільшуючи важливість цих моментів.
Якщо ви думаєте, що у нас щось таке є, загинайте перший пальчик. Я думаю, що є. Друге. Поляризація та ефект ехокамери, так, коли люди сприймають те, що бачать, через призму своїх вже сформованих переконань і схильні шукати джерела, які тільки підтверджують їхні упередження. Є у нас таке? Рішайте ви, я при вас не буду загинати. Це для вас експеримент, не для мене. Далі, negativity engagement, тобто схильність обговорення саме негативу через те, що це особливо сильна емоція. Ну і, звичайно, соцмережі краще реагують на це, бо чим більше коментарів і репостів, тим краще. В Твіттері це взагалі, чим жорсткіше ти когось обісрав, тим тебе там більше репостнуть, бо там це вважається дуже класним і престижним. Бути грубим. Якщо таке є, ви вважаєте, не тільки в Твіттері, а взагалі таке у нас є, теж загинайте палець. Далі, розповсюдженість дезінформації в мережі, яку ми сприймаємо як загрозу, тому дуже уважно моніторимо все на предмет наявності цієї дезінформації. І це поміщає будь-який контент під мікроскоп, де часто не треба було цього робити, бо цей контент і не претендував на якусь глибину, взагалі на якесь настільки глибинне осмислення. Але ми вже в стані дойобу, тому автору по-любому пизда. Якщо ви думаєте, що таке теж є, загинайте. Це поки що весь тест. І от у чому його краса. Насправді, все те, що ви тільки що поназагинали, властиве зараз в будь-якій країні. Це ситуація, яка спостерігається по усьому світі. І конкретно в Україні вона ще підкріплена так званою реакцією на стрес, stress response, та ефектом посиленої чутливості. У складних обставинах люди часто шукають ворога або винного і можуть бути критично налаштовані до будь-якої інформації, яка їх не влаштовує, скажімо так. І це стосується як локальних проблем, так і міжнародних ситуацій, коли будь-яка навіть нейтральна або тупа інформація може бути сприйнята в штики. Картина може бути сприйнята через призму болю та страждань, які люди переживають. Таким чином, людям важко уникнути критики в таких умовах, бо багато хто з людей підсвідомо намагається знайти спосіб висловити свою фрустрацію і біль, що і пояснює їх реакцію на, здавалося б, нейтральні речі, як в нашому випадку на кліп Асапа Рокі, який знято в Україні. І це може здаватися образливим, хоча реальний задум, як мені здається, був просто назнімати набір абсурдних дадаїстичних сцен і при цьому не витратити всі можливі гроші світу. Тому що в Україні знімали кліпи і реклами багато світових зірок і брендів. Навіть Apple знімали в Україні, і Miley Cyrus, twenty one Pilots. Коротше, насправді цей список дійсно не маленький, просто я його весь не пам'ятаю. Але суть така, що Це дешевше. Це було дешевше. У нас тут є талановиті продакшени, яким можна це довірити, і витратити значно менше грошей. А тут ще і підвернулося бажання зняти от в такій нетиповій естетиці. Чи була вона підрізана у Little Big? Я думаю, що тут в даному випадку не грає велику ролі, тому що це, як мінімум, на мій погляд, не є повною калькою Little Big, і тут це, в принципі, не так і важливо. Зачекайте, «Смерть Сталіна», фільм, наскільки я пам'ятаю, там багато ще сцен знімали в Україні. Коротше, багато знімали, а вже ж зараз, <laughs> м'яко кажучи, значно менше. Але люди у нас готові образитись на цей кліп, наче він називався «Як там живуть в Україні?» або «Найкрасивіші місця в Україні», або «Ось чому Україна дуже сильно бідна і некрасива. Чому в Україні такий сильний радянський спадок?» Хоча абсолютно ні. Кліп не про це, пісня не про це, і я не думаю, що він взагалі десь якось позиціонувався як щось, що репрезентує Україну. Ну і, звичайно, повертаючись до цієї підвіски з літеркою Z, викладеної з танків. Про це теж варто поговорити в цьому контексті і в контексті реакції на ту новину. Нагадаю, рік тому назад він виставив цю фотку, через годину видалив, і я не думаю, що треба пояснювати, чому це обурило українців, бо тут, я думаю, що супер очевидно. Хоча, по факту, це були прикраси, начебто розроблені на честь дитини Асапа Рокі і Ріани, яку вони назвали ер зет а, ер зет а, Рза, якщо комусь так більше подобається, на честь учасника групи Wu-Tang Clan. Є зображення, де видно всі літери на ремені, і там не тільки Z. І я думаю, що для нашого аналізу дуже важливо додати, що ця фотка взагалі була зі знімань реклами навушників Beats, які належать Apple. Я думаю, що позицію Apple щодо війни в Україні ми тут всі знаємо. Тому чи вірю я, що A$AP Rocky вкладав цю підвіску, або, я не знаю, дизайнер цієї підвіски, якщо це не він сам, вкладав в неї якийсь проросійський, заросійський, зазетний сенс? Особисто я, <laughs> ну, якщо чесно, не вірю. Хоча, судячи з усього, в основу дизайну цих танків е, встав російський танк, який називається Чорний Орел. Чи це тупо і необачно з точки зору репера? Ну, звичайно, так, це супер тупо і супер необачно. Ще й як. Але чи вкладав він в це проросійські меседжі? Ну, точної відповіді у мене особисто немає. Але за самим Асапом або за Ріаною ніколи не було помічено ніяких симпатій Росії або насправді і Україні. Вони ніколи це ніяк не коментували.
Коротше, це просто здогадки. Мені відповідь невідома, так само, як і вам. Але суть в чому? Вестерни в коментарях писали щось по типу: при усій повазі до вашої війни, для нас це просто літера. Це не символ вашої війни. Це літера, просто досі літера. Як сумно б це не було визнавати, весь світ не думає про нашу війну двадцять чотири на сім. Він не бачить світ через призму цієї війни. Тому сприймати їх контент з нашої дзвіниці може бути тупо неспівпадінням з тим, як і для чого вони цей контент робили. Я це все записую не для того, щоб покритикувати людей, яких щось бісить, яких щось злить. Ви думаєте, мене не злить? У мене інколи бувають такі напади гніву через контент, який я побачив, що я просто лежу і я паралізований цим гнівом. І я дуже сподіваюся, що все це мікродослідження, яке я зробив і вам тільки що розклав по поличках, трошки розпаяє вас і допоможе бути е, спокійнішим, не добрішим, просто спокійнішим, якось, можливо, зрозуміти щось всередині себе. Тому давайте просто будемо трошки взваженіші. Я пояснив, чому ми не взважені, але, можливо, весь цей спіч і такий собі самоаналіз нам трошки допоможе, ну, не накидатися просто з іклами і ножами на будь-що, що нам нагадує нашу війну, тому що весь світ начебто навколо неї крутиться. Хотілося б, але, на жаль, це не так. Рухаємось далі. До речі, пам'ятаєте, я минулого разу казав вам, що сорок відсотків моїх глядачів дивляться мій контент без підписки. І ще дуже переконливо закликав вас все ж таки це зробити. І знаєте, скільки людей за приблизно шістдесят тисяч переглядів на даний момент підписалися? чотириста! чотириста! Всі просто подумали, що я так класно закликаю, що хтось інший та підпишеться. Будь ласка, зробіть це саме ви. Відволікіться на секунду, візьміть пульт від телевізора, телефон, мишку, не знаю, на чому ви там дивитесь мій контент, і зробіть це. Це дуже просто, а для мене це буде дуже корисно. Ну і ви не пропустите от подібних випусків. А вже ж також ставте лайки, діліться цим відео з близькими, а ми рухаємось до наступної новини. Акторка Олена Світлицька знімає, як плачуть її діти через вибухи. Замість того, щоб піти в укриття, вони ховалися за домами.
Нажми кнопку, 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 кнопку. Це П П О збивають прямо над нами, там тільки що збили. Все добре, ми, ми за домами, нам зараз, ми в безпеці. Фу.
Все добре. Ой, мої діточки, мої колюсі. <laughs> Ну все, все добре. Це нас захищало П П О. Наші хлопці з П П О найкраще, ви знаєте? Це вони збили ракету, щоб вона не долетіла. Зрозуміло?
Тут насправді важко щось додати. Я додав цю новину не в останню чергу через те, як виглядала попередня. Ви здивуєтесь, тому що багато хто, ну, піздець, настільки жорстко коментував їх дії, хоча ті дії нераціональні, вони помилкові. Я думаю, що їм не завадило б вивчити, що таке балістична ракета, щонайменше, яка летить майже повністю вертикально, долітає за п'ять хвилин, і вона дуже сильно небезпечна. В принципі, сама думка, що люди ховаються від ракет за жилими домами, це, в принципі, звучить як крамола якась. Але це помилка. Люди помиляються. Давайте просто їм вкажемо на цю помилку і скажемо: наступного разу, будь ласка, займіться тим, що щонайшвидше доставте своїх дітей в укриття. Дякую вам за цей випадок, пані Олено, що ми всі на ньому зможемо повчитися. Я це сказав, якщо хтось раптом чогось не знав, затямив. А звертаючись до усіх, хто сильно розізлився і почав прям обсирати цю акторку, просто видохніть, ми навчилися чомусь новому, не зліться. Давайте посміхнемося, давайте трошки побережемо свою психіку. Рухаємось далі. Добрий випуск закінчився. Тепер будемо злитись. Міжнародний паралімпійський комітет більше двох місяців відмовлявся затвердити українську форму, оскільки вважав її занадто політичною. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив Валерій Сушкевич, громадський діяч, голова Національної асамблеї людей з інвалідністю України. За словами Валерія, Міжнародний паралімпійський комітет категорично забороняв на формі мапу України у міжнародно визнаних її кордонах, включно з Кримом та Донбасом. Крім того, забороняли додатковий зелений колір на формі і стверджували, що вона має занадто військовий дизайн. Проте громадський діяч повідомив, що українцям все-таки вдалося довести свою юридичну правоту та сприйняття всіх кольорів форми. Сам Сушкевич на прес-конференції перед презентацією форми схарактеризував додатковий зелений колір як захисний, відзначивши, що форма виконана у мілітарі дизайні. Ми будемо не зовсім у спортивній формі. Коли ми затвердили дизайн цієї форми, її кольори, вперше на парадній формі українських паралімпійців з'явилися не лише жовтий і блакитний кольори, але й колір наших солдатів-воїнів – зелений. Такий захисний. Він виглядає мілітарі, і дизайн форми дуже схожий на форму воїнів. Вважаю, що це не військова форма, але вона багато про що говорить. Ми приїхали сюди не на фестиваль спорту, не лише боротися за чисто спортивне свято, але й за мир.
Той, хто живе в Україні, зрозуміє, чому ми обрали таку форму. З перших хвилин Паралімпіади, я сподіваюся, українське суспільство побачить. А я нагадаю, що відкриття Паралімпіади двадцять четвертого року відбулося двадцять восьмого серпня у Франції і триватиме вона до восьмого вересня. Україну на Паралімпіаді представить сто сорок параатлетів, які змагатимуться у двадцяти двох видах спорту. Наразі українцям вдалося здобути тринадцять медалей, одну золоту, сім срібних та п'ять бронзових медалей, і вона займає чотирнадцяте місце у загальному рейтингу. У мене особисто перше питання, навіщо в принципі існує комітет, який затверджує або не затверджує форму? І перше, що мені приходить в голову, це, можливо, вони створені для того, щоб, наприклад, не прийняти форму, на якій <laughs> зображений Путін з відкритим ротом, в який ллється струмок сечі. Що я залюбки би побачив на нашій формі, хоча я розумію, що в цьому є велика доля гумору, але все одно це підняло би мені настрій. Але от в таких елементах, я вважаю, всі мають відкрити очі на правду. Як Євробачення, так і Олімпіада вже давно є не тільки музичними і не тільки спортивними подіями. Вони просто роблять вигляд, що вони не є політичними, політизованими, і ці речі не грають роль в їх змаганнях. Хоча по факту, а вже ж грають в Євробаченні взагалі ледве не ключову. Тому, ну, це просто намагання зробити лице, яке не співпадає з дійсністю. Для нас, а вже ж в нашому становищі, завжди корисно заявити про себе, нагадати про себе, особливо в умовах дуже сильно жорсткої інформаційної конкуренції з Росією, яка робить це дуже досвідчено і систематично. Як хтось нещодавно говорив, чесно кажучи, забув, що як тільки ти перестаєш транслювати проукраїнські меседжі, то всі праски заповнюються проросійською пропагандою і їх ідеями та наративами. І це, на жаль, дійсно так. Тому, звичайно, ми просимо, щоб Зеленський або будь-хто інший штовхнув промову на Оскарі. Звичайно, ми хочемо, щоб наші меседжі звучали б на Євробаченні, як от Калуш, коли закликав звільнити Азовсталь, або ці декорації у вигляді фосфорних бомб на виступі Джері Хейл та Альони Альони. І, звичайно, тут ми так само хочемо комунікувати з іншими країнами про те, що у нас досі відбувається війна, і її щонайшвидше, щонайефективніше треба закінчувати, щоб люди про це не забували. Тому що люди забувають, ми вже сьогодні про це трошки говорили, це не їхня війна, не їхніх людей вбивають, не їхні території безцеремонно ні за що, незаконно відбирають. Не у них крадуть кращі роки їх життя.
Тому, очевидно, їм треба про це нагадувати в будь-який абсолютно спосіб. Тому я дуже пишаюся, що нам вдалося дотиснути цю форму, тому що це безкінечно важливо. Тому, насправді, і в цій новині в кінці хочеться навіть більше порадіти. Тому що ми дотисли, цей меседж буде донесений. Можливо, він не суперпрямий, але повірте, такі речі зчитуються. Тому в даному випадку я вважаю це в якомусь сенсі хеппі-ендом. Рухаємось далі. Цю новину я, чесно кажучи, навіть вже не впевнений, що я зможу подати <laughs> позитивно, тому що вона... Ну, це треш. Це просто треш. Суддя Світлана Колегаєва, яка у двадцять першому році п'яною скоїла Д Т П, мобілізувалася до Зе Ес У, щоб уникнути покарання. Вища рада правосуддя зупинила розгляд її справи, але поновила його після того, як Колегаєву двічі поспіль ловили п'яною під час служби. Трошки контексту. Світлана Колегаєва влітку двадцять першого року, будучи п'яною, керувала автівкою, вилетіла з дороги, знесла стовп і врізалась у дерево. Оболонський суд визнав її винною, присудив штраф у сімнадцять тисяч гривень та заборонив керувати авто на рік. У січні двадцять четвертого року судді нагадали про цей вирок і відкрили проти неї дисциплінарну справу. І у лютому двадцять четвертого року Колегаєва мобілізувалася до війська, аби уникнути покарання. І Вища рада правосуддя, як я вже казав, зупинила розгляд справи, але в липні от двадцять четвертого року його поновила, коли інший суд оштрафував її за вживання алкоголю під час служби. <laughs> Суддю двічі поспіль ловили п'яною на службі. У В Р П заявили, що суддя намагається уникнути покарання, використовуючи службу в армії, а засідання відклали на одинадцяте вересня, оскільки захисниця Колегаєвої попросила об'єднати всі скарги на неї. До того ж, Колегаєва відома тим, що судила активістів Майдану і намагалася це приховати після дві тисячі чотирнадцятого року. За це вона також покарана не була. От фотографія цієї судді. Така трошки говоряща фотографія, чомусь мені здається. Можливо, я докручую це собі в голові. Тут у мене, як я вже казав, позитивних висновків не буде. Але позитивно буде, якщо ви поставите цьому випуску лайк, підпишетесь на цей канал, поставите дзвіночок обов'язково. Ну і подивитесь цих два відоси, тому що YouTube їх підібрав особисто, без перебільшення, персонально для вас. Тому вони просто мусять вам сподобатись. Все, донайте на Зе Ес У, будьте у безпеці, па-па.